Ава, де ваша арма, бо ви згодні для неї!
Даринко, в тебе температура, ти передивилась Гаррі Поттера. З тобою щось сталося?
Так, зі мною щось сталося. Я зачарований міфічний павучок. Ну, звичайно, що ні, Софія. Я вивчаю старослов'янську мову, яку ти теж маєш вивчити цього тижня.
Хм, ава, де ваша арма? Хто такі Кирило та Мефодій? Кажуть, вони створили абетку.
Яка валюта була у стародавніх слов'ян? Чи були в них такі цифри, до яких ми звикли?
Софія – мудрість, Дарина подарована Богом. А як ще називали дітей стародавні слов'яни?
Слов'янські боги, скільки їх було та за що вони відповідали?
І наостанок розкажемо усе про цікаві старослов'янські слова. Вивчаємо цікаві слов'янські слова,
Цифри та числення.
а також алфавіт.
Не прогавте у суботу о дванадцятій двадцять у програмі «Рожеві окуляри».
І на каналі «Правда тут Львів».
Буде цікаво!